Вітаю! Я з України, Київська область. Ось, будь ласка, перед вами гвоздика. Я вже її підстригла, це один із кущиків. І хочу на іншому кущику показати, як це роблю. Ось, будь ласка, другий кущик. Бачите, він уже перецвів. Тут залишились якісь поодинокі квіточки, але вже такої краси, яка була, немає. Наскільки коротко треба стригти гвоздику? Дивіться, якщо ось так ось її підгорнути, да? Ну, давайте так, зсередини куща. Бачите, видно ось наскільки вона, де вона починає рости. І я десь обрізаю, ну, приблизно ось так. Просто беру звичайний секатор, ви можете використовувати ножиці або кущоріз, все, що у вас є під рукою, і просто робимо зріз. Мені, звичайно, однією рукою незручно, от, але можна просто брати ось так, таким чином, ось так захватувати, да, і просто обрізати. Ну, я показую вам ось так, як я це роблю. Звичайно, ось цю частину, яку ви зрізали, ви її прибираєте. Бачите, наскільки коротко. І просто потім використовуєте як мульчу. Я обрізала другий кущик, ось як він виглядає. І в мене є ще один кущик, я так само буду його обрізати.